Склоомиваюча рідина FLO мінус 32 градуси Цельсія, чисте скло та впевненість на дорозі за будь-якої погоди. Вона не замерзає до мінус 32 градусів Цельсія і гарантує бездоганну видимість навіть у зимових умовах. Легко видаляє бруд, сліди комах, дорожню сіль і реагенти, не залишає розводів на склі. М'які добавки дбають про гумові деталі. І головне, без метанолу. Використовуй як концентрат у сильні морози або розводь з водою для міжсезоння. Універсальність у кожній краплі. Об'єм 5 літрів – це економія, практичність і надійність на довгі поїздки. FLO мінус 32 градуси Цельсія – твій захист від бруду і морозу. Бачиш дорогу чітко, керуєш упевнено. Цей товар, а також іншу автомобільну і будівельну хімію купуй на сайті abvhimiya.com.ua.